Привіт, друзі! Я давно не показувала цю свою орхідею Violet Queen. Вона в мене так і стоїть у пустому кашпо. І бачите, що її стан мені не дуже подобається. Я її сьогодні полила. Корінці ось такі. Фундазолом я її намазала. Ось такий стан. Тобто гірше не стало, але ж вона втрачає пружність листя і скидує бутони. Ось бачите, поскидала. І тут в'януть в неї квіти і скидує бутони. Тобто їй ця посадка без нічого не підходить. Тому я для неї заказала, посилка ось прийшла вже. Горщик для неї. Сподіваюся, що вона в нього влізе. Такий горщик. Так, це для неї. Так, тут добрива. Ось добрива. Отаке. Бачите, від кого? Від якого продавця. От такий. І ось така штука. Такий брикет. Кокосові чіпси. Їх треба розмочувати, і я буду їх додавати до кори трохи для цієї саме орхідеї, бо вона дуже-дуже любить воду і утримання її без ґрунту. Це дуже сумнівний варіант, як на мене, в моїх умовах, бо вона виглядає не дуже добре. Ви бачите, що поскидала всі бутони. Ну це не проблема, я до цього не відношуся як до трагедії. Головне, щоб шия була здорова і коріння було в нормі.
Але ж сам факт, що їй погано без ґрунту. Що кажуть, як вирощують без нічого орхідеї, може для когось це підходить, але в моїх умовах це, на жаль, неможливо. Бо орхідея просто на очах. Ось таке коріння. Біле це фундазол. Я її вже обробила фундазолом. Коріння багато. Сьогодні поливала, тому воно таке мокре. Головне, що воно м'яке. Оцей горщик, сподіваюсь, що воно в нього влізе. Цей горщик зараз спробую її туди вкласти. Так, повинна влізти. Коріння розмокло, і вона повинна в цьому горщику повинна вміститися. І ось сюди, в це ж саме кашпо, дуже добре воно вміщається. Трошечки нижче, але ж нічого. Так і буде. Ось цьому кашпо. Ось так я її і посаджу. А це для інших рослин, для інших, які в мене є, щоб ростили коріннячко. А для неї в мене є бурштинова кислота. Ось така Violet Queen, яка погано почувається. І зараз у нас вимкнене світло, тому, на жаль, не можу поки що зайнятися пересадкою. Треба ще, щоб розмок оцей брикет. Я весь не буду, я трошечки відколупаю від нього. І треба ж його буде розмочити. А це я буду пробувати. Ось такі в мене новини. Не дуже втішні. Світла немає. Отже, намагаємося якось рятуватися без світла. Але в мене є отака лампочка акумуляторна, яка мені допомагає. Вона на такій ось штуці.
І з її допомогою я знімаю це відео. Так. Сподіваюся, я правильно роблю. І від окропу ця мисочка не розлізеться. Вася, як назло, розлігся на порозі ванной, да? Вася? Там, де мені потрібно пройти з чайником з окропом, да, Вася? Ах ти який! От і переступай через нього з окропом. А як гарно пахне ця кокосова стружка, чи чіпси, чи як воно називається. Гарно дуже пахне. Ось я його вирішила окропом пропарити. Світло нам вже увімкнули, але це ненадовго. Через хвилин 15 вимкнуть. Отож. Тобто пересадка буде завтра чи навіть післязавтра.